Господа фронтовики, может, кто-то не в курсе, я щас, э, все вам объясню. Э, генерал Моисеев э, вчера погубил шестьдесят пять человек. шестьдесят пять человек — это потери были только на утро. К вечеру цифра уже была другая. Э, я точную цифру на сейчас не знаю. Но факт в том, что просто, просто огромное количество парней погибло из-за того, что какой-то решил устроить построение и еще в итоге на него не приехал.
Я вот думаю, слушайте, вот каким же надо быть идиотом, чтобы давать команды на построение, я говорю о наших командирах-лампасниках, да, и о тех, кто отдает приказ, и кто его выполняет, чтобы в зоне на втором году уже через войны, почти через два года, проводить построение в зоне действия дальнобойной артиллерии противника и их его систем реактивного залпового огня. Понимаете, я не знаю, каким необучаемым надо быть, чтобы маниакально продолжать эту политику построения.
Вас.
Доброго ранку.
Пане Богдане, цей тиждень е, видався доволі е, успішним. Чи могли ви собі уявити, що Україна буде нищити літак за літаком російський два роки тому, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли всі ми прокинулися від російських ракет, літаків, гелікоптерів, які кружляли над нашою країною?
Ну, дивіться, якщо говорити саме про авіацію, то зрозуміло, що під час ведення бойових дій кожної з сторін несе ті чи інші втрати. Ось, але разом з тим, що протягом достатньо короткого періоду, тобто декількох місяців, буде знищено, наприклад, одразу два літаки А п'ятдесят, це насправді дуже велике досягнення, тому що цих літаків має Російська Федерація одиниці. Це дуже дороговартісна техніка, тобто мова йде про більше сотні мільйонів доларів за кожну одиницю. Таких літаків швидко збудувати, в принципі, Росія не просто не може, а в умовах санкцій фактично навіть не А п'ятдесят, не умовний майбутній варіант А сто створити не є можливим, тому що цей літак вимагає великої кількості сучасних захисних компонентів комплектуючих, в тому числі компонентів для виробництва його е, достатньо дороговартісного і складного радару, який може бачити цілі там на відстані до чотирьохсот і більше кілометрів, в залежності від параметрів, або е, це мова йде там про морську поверхню, земну поверхню тощо.
Але величезний насправді успіх та протиповітряної оборони. Ось так от один літак за другим. Вже там, не знаю, Forbes там рахує, що з такими темпами російські літаки закінчаться через шість місяців. Чи це взагалі, так би мовити, коректно так, так от екстраполювати?
Ну, дивіться, ми маємо розуміти, що після втрати першого літака е, Російська Федерація дещо змінила тактику, тому що перший літак був знищений е, А п'ятдесят е, над територією е, Азовського моря. Ось другий літак, ми бачимо, він вже був знищений над територією е, уже Краснодарського краю, або принаймні недалеко від е, берегової лінії. І швидше за все, якщо ми говоримо про подальші стратегії, то ці літаки, звісно, їх будуть намагатися ще далі відтягувати. І, звісно, в якийсь момент все ж таки вони вийдуть з зони ураження, з якої українська система протиповітряної оборони може такі літаки знищувати. Ось. Крім того, звісно, коли цих літаків залишиться достатньо невелика кількість, ймовірніше, їх взагалі перестануть застосовувати безпосередньо біля лінії фронту або в російській війні, через те, що ці літаки, вони є також важливим компонентом загальної системи захисту протиповітряного простору Російської Федерації та компонентом саме координації роботи стратегічної авіації, тому що в разі, якщо всі такі літаки будуть втрачені, то можливість ефективного використання літаків стратегічної авіації там не тільки для запуску е, тактичних е, ракет та е, буде понижена, а також це може вплинути на можливість загалом Російської Федерації використовувати так звані е, стратегічну е, ядерну зброю, яка може випускатися в тому числі з тих літаків.
Ви знаєте, давайте поговоримо про цей А п'ятдесят, вже другий на рахунку нашої протиповітряної оборони, який впав вчора. Там же ж цікавий момент. Стверджують, є неперевірені поки що дані, що це був якийсь А п'ятдесят У, щось таке, там якась модифікація, Таганрог. Якщо це справді так, то от є вже знимки команди цього літака, і це їх там насправді купа людей, там щось, екіпаж кільканадцять людей такого літака може складати, там купа людей, які обслуговують ті всі, ті всі супутникові штуки. Словом, можем, якщо можемо показати цю знимку цієї команди. Ось, і, до речі, якраз таки в російські, російські воєнкори писали в своїх телеграм-каналах, що найбільша втрата – це дуже досвідчений екіпаж, тому що там просто найвищі професіонали, яких, як там хтось висловився, неможливо замінити гастарбайтерами з Азії. Ну, словом, велика втрата для росіян. І чим теоретично його могли збити? Ну, вже це справді С двісті.
Да, дивіться, якщо говорити саме про екіпаж, то ми розуміємо, що є екіпаж, так званий льотний склад, це п'ять осіб, тобто це пілоти, це бортінженери, які керують цим літаком, а також є так званий тактичний екіпаж, тобто це десять-дванадцять чоловік безпосередньо того персоналу, який вже керує і обслуговує роботу відповідних радарних систем та систем зв'язку. Ось, і ці десять чоловік, які з тактичного екіпажу, їх дуже довго, дорого і складно готувати. Е, як правило, це дуже е, високо е, е, досвідчені фахівці. Ось, і, звісно, їх втрата буде дуже болючою, тому що таких фахівців дуже складно, в принципі, навіть заміняти. Ось. Е, з іншої сторони, якщо говорити е, про, в принципі, е, сам літак, то там, наскільки мені відомо, мова взагалі йшла не просто про А п'ятдесят, а про А п'ятдесят У, тобто це так званий улучшений е, варіант, тобто це має дещо кращу радарну станцію. Ось її втрата теж буде болючою. І якщо говорити про засоби знищення, то на сьогоднішній день мова йде, що е, даний літак міг бути знищений е, так званою С двісті Ангара. Ось, які, до речі, були в дві тисячі тринадцятому році зняті з озброєння в Україні. Ось це тоді, коли відповідні особи, пов'язані з Російською Федерацією, були в е, оборонній сфері України. Ось, і вони поспіхом знімали ці системи, в принципі, з озброєння, тому що якщо ми говоримо про С двісті, то це ракета, яка розроблялася саме для знищення літаків Д Р Л О, радіолокаційних систем, а також дальнього ураження ворога. Тобто це спеціалізований комплекс, який був розроблений і створений саме для знищення цілей на великій відстані. Ось, і це його ключова особливість. Якщо говорити там про С двісті, то зрозуміло, протягом там п'ятнадцятого-шістнадцятого наступних років був план відновлення і повернення певної частини цих засобів в склад Збройних сил України. Ось, але принаймні, якщо говорити про ті плани, які були там на вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, мова йшла про те, що була ціль повернути хоча б три таких комплекси, адже вони мають велику дальність. Ось була певна кількість цих ракет на складах, які, в принципі, українські підприємства могли обслуговувати і повернути до експлуатації, тому що станом там на тринадцятий рік ці комплекси, які перебували в Україні на озброєнні, вони всі були е, в так званому е, е, стані бойового чергування, тобто вони всі були обслуговувані, вони всі могли виконувати е, всі необхідні завдання. Ось, і зрозуміло, що е, залишається лише питання наявності достатньої кількості ракет до цього комплексу, навченого персоналу, який здатний керувати таким комплексом, і, звісно, це, в принципі, необхідно проведення тих чи інших робіт регламентних по обслуговуванню і підтримці даної системи протиповітряної оборони.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.